Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішків, ковриків в ванну. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер достаємо чайок, заварюємо його, беремо печенюшки. Всім приємного перегляду. Коврики – це супер річ в будь-яку пору року. Якщо у вас холодний пол, стелите і в ножки вам тепленько, гарненько, добренько, і можна гарно посидіти собі, відпочити. Бачимо комплекти, бачимо коврики є дуже великі, прям по метру з чимось, є й маленькі. Гарна, гарний колір, класні моделі. Розбираємося, дивимося. Ще он до коврик в ванну. Все покажемо, все розкажемо, розпакуємо, покайфуємо. От. Так. Тут трошки грязненьке, нічого страшного. Під унітаз підстилка. Так, комплект. Ще. Коврик. Комплектом. Світлий. Так, соняшник. Світлий. Зараз буде блимати. Так, от. Підстилка під унітаз. Світлий коврик. На унітазник, як можна так сказати. А це у нас під унітазник. Коврик. Ванну в душ. Так, ще. Коврик.
Трошки мигає, бо світло. Зараз ми щось темненьке знайдемо. Почекайте швиденько. Оп, все, все пройшло. Комплекти. Ще. Ще такий. Ще от такий. Ну все, розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.